Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада вас вітати на нашому каналі. Дуже рада, що сьогодні ми знов з вами молимось і читаємо Слово Боже. Хочу зачитати вам декілька віршів з послання третього від Іоанна. І там з другого вірша по четвертий. Дуже-дуже класні такі слова. Любий друже, я молюся, щоб ти процвітав в усьому і щоб був здоровий, бо вже я знаю, що ти духовно процвітаєш. Зрадів я безмежно, коли брати наші прийшли і засвідчили відданість твою правді. Вони розповіли, як неухильно йдеш ти дорогою правди. І нема для мене більшої радості, ніж чути, що діти мої йдуть дорогою правди. Знаєте, ми можемо тут побачити, звісно, звичайно, настанови для себе йти дорогою правди, процвітати духовно і так далі, але я хочу зробити акцент сьогодні на тому, щоб кожен з нас вмів підбадьорювати інших людей. По-перше, це віруючих людей, по-друге, вміти підбадьорювати невіруючих людей. Тому що коли ми підбадьорюємо віруючих, ми допомагаємо встояти в цій дорогі правди, а невіруючим допомагаємо стати на дорогу правди. І це було б чудово, якби ми сьогодні поміркували, якими шляхами, якими словами, якими діями ми підбадьорюємо людей. Що ми їм говоримо при зустрічі або просто по телефону розмовляючи, як ми взагалі, чи можемо ми бути у захваті від якоїсь людини, від її поведінки, чи є це нормою для нас? Тому що багато людей скажуть, що ми сильно піднімаємо якусь людину, ніж Господа і так далі, то якщо ми це відчуваємо, значить треба зупинитись. Але давайте будемо чесними, кожному з нас хочеться почути добрі слова в свою адресу. І хто, як не ми, брати і сестри во Христі Ісусі, будемо це один одному казати. Ми маємо піклуватися один про одного психічно, ментально, фізично, духовно. Це най-най важливо. І тому давайте сьогодні ми знайдемо декілька людей, яким зможемо сказати дякую тобі за те, що ти йдеш дорогою правди. Дякую тобі за те, що а, про тебе я чую тільки добру звістку. Дякую тобі за те, що ти намагаєшся слухати Бога і жити по Його Слову. Давайте молитися про це. Боже, дякую тобі за твоє життя, за твою смерть і твоє воскресіння. Дякую тобі, Господь, за те, що ти прийшов сюди і реально омив своєю кров'ю кожного з нас і оновлюєш свою милість кожного ранку для кожного з нас. Дякую безмежно тобі за те, що ти вчиш нас сьогодні підбадьорювати один одного, говорити теплі, добрі слова для того, щоб кожен з нас міг знов згадати і вкоренитися в тому, що так, я йду дорогою правди, я йду у царство. І це було б, ну, прям дуже здорово, якби ми сьогодні змогли знайти таких людей, побачити їх, не пропустити повз себе, а реально помітити і сказати ці слова. Слова, які допоможуть людині, які зможуть дати їй нові крила дихання, які понесуть, і він буде реально дуже щасливий і безмежно вдячний тобі за те, що ти даєш таких людей, які можуть його підтримати. Боже, дякую тобі за нашу Україну, за те, що ми можемо і продовжуємо молитися за неї, за кожного, хто є українцем, за кожне місто, за кожного воїна, за кожного волонтера, за кожну владу, яка є у нас. Кожен з них є перед тобою. Я дуже вдячна, що ми можемо і ми молимось, і ми не тільки це робимо, а ще й донатимо, і щось збираємо, і щось відсилаємо. Кожен робить і служить в своєму тилу, в своєму, в своєму напрямку. І я дякую тобі за це. Я прошу, щоб наші руки вони не покладалися, і ми були здатними служити вдовгою, тому що наша дорога не у всіх закінчується сьогодні або завтра. Наш християнський шлях, він у когось три роки, а потім людина помирає, а у когось двадцять три, а у когось і п'ятдесят три. Але допоможи, щоб так само було і в війні, поки вона не закінчиться, щоб наші руки, наші молитви, вони не вгасали, щоб ми не втомлювалися, щоб ми постійно це робили для того, щоб, щоб дійсно прийшла перемога для нашої України, для слави Твоєї. Амінь. Дякую, друзі, всім гарного дня!